Усім привіт! Темою цього тижня була гра дитини. Я не буду у цьому відео розказувати, розписувати, які бувають ігри, для чого вони потрібні, як вони формуються. Про це все я писала у Фейсбуці та Інстаграм. Кому цікаво, можуть зайти та почитати. Сьогодні я хочу розказати про дві гри, за якими я тестую дитину, яка до мене приходить. Особливо це, якщо дитина, у якої ще немає мовлення, є затримка мовлення, тобто 3-2,5 років, а дитина ще нічого не говорить. Або це використовує з дітьми, які ще маленькі, але батьки, ну, за якихось причин мають неспокій за подальший розвиток дитини. Так ось ділюсь цими способами. Перше, це у якій діяльності я оцінюю дитину, це її самостійна гра. Тобто, як дитина буде діяти з певними іграшками, з певними предметами. Чи зацікавлена вона у іграшках, або її більш цікавлять предмети побуту, наприклад, там пляшки, або кришки, або склянки. Що вона з ними робить, як вона досліджує. Також слідуча діяльність, немало важлива, це сумісна гра. Я підключаюся до дитини або прошу батьків включитися у гру з нею і подивитися, як дитина буде взаємодіяти і комунікувати з дорослим у грі. Чи буде допускати вона цю комунікацію, чи буде допускати вона дорослого в гру, якщо вона не допускає батька, можливо, вона мати допускає, а чи мене вона допустить як чужу людину. Це також дуже цікаво та дуже інформативно. Звісно, коли дитина не розмовляє, батьків хвилює те, що у неї може бути аутизм, тобто порушення сенсорних систем. І це якраз те, що можемо побачити у самостійній грі та у сумісній грі. Бо у дитини з аутизмом у неї є проблеми у соціалізації. Тобто дитині не цікаво грати та підключати до себе у гру, долучати іншого. Інший для неї потрібен <clears throat> більш як для того, щоб щось дістати, щоб щось їй принесли, щось їй дали, щоб щось добути.
Або там прибрали дискомфорт. І не у всіх випадках. Так, у самостійній грі ми дивимося, як дитина досліджує предмет. Бо у дитини з аутизмом, ми знаємо, є порушення сенсорних систем. Буває гіперчутливість та гіпочутливість. І ось саме у своїх іграх дитина ці порушення сенсорних систем вона показує. Наприклад, якщо у дитини буде гіпочутливість зорової сенсорної системи, дитина що буде робити? Вона буде іграшки перед очима своїми, тобто насичувати буде цю сенсорну систему. Вона буде робити такі маніпуляції або ручками, або предметами, або колеса крутити і дивитися на це. Тобто буде насичувати свою сенсорну систему. Якщо у неї є слухова там гіпочутливість, тоді також буде слухати і буде цікаві певні звуки, які іграшка ця буде здавати. Або якщо це гіперчутливість, тоді навпаки буде уникати якихось звуків та іграшок. Тобто ми можемо тут вже побачити, протестувати дитину та виявити підозру на аутизм та рекомендувати батькам піти вже дослідитися у психіатра. Бо аутизм ставить тільки психіатр. Я можу як логопед тільки мати підозру та рекомендації для батьків піти і дослідитися. А також ми дивимося, який дитина має зв'язок з батьками. Бо іноді гіперопіка зі сторони батьків, вона формує у дитини ось цю залежність від дорослого, і у дитини не формується самостійна гра. Дитина від дорослих не відходить і вона не може гратися одна. І це також буде проблема у родині у плані того, що батьки не зможуть дитину залишити одну, відпочити або зробити свої власні справи. І це буде впливати на емоційний стан батьків і, звісно, і на дитину. Важлива річ для розвитку, важлива навичка – це копіювати і імітувати дії. І саме в іграх ми можемо побачити, що навчилася імітувати дитина у дорослого. Наприклад, якщо дитині дати там посуд іграшковий, там ведмедика посадити або ляльку, і дитина починає готувати їжу та годувати ведмедика, що ми бачимо? Що у дитини добре розвинута імітація, і вона годує ведмедика так, як мати її годує, так, як мама готує їжу. Тобто вона вже сформувала ці навички імітувати. Якщо у дитини 3 років та й 2 цієї навички немає, не сформована, тут потрібно звернути на цю увагу, або у дитини не було досвіду побачити цієї гри, І таке також буває. Або у дитини є якісь проблеми. Щодо моторного розвитку, гра також покаже, як дитина координує предметами, що вона може робити, її дрібна моторика, її загальна моторика, як вона поводить себе у грі, що вона вміє. Тобто це ми також можемо побачити та дослідити. Також для обстежень у мене є такі інструменти: це іграшка-пірамідка, іграшка склади з двох частин картинку, а потім там з чотирьох кубики такі. Та просто кубики, просто конструктор, у якому я побачу, чи може дитина склеїти ці цеглинки, чи не може вона їх склеїти, чи може вона їх роз'єднати, як працюють її пальчики, як працює її логіка, що вона буде робити, коли вона щось не може зробити і їй потрібна допомога. Як вона буде у мене просити цю допомогу? Або вона підійде і скаже мені якесь слово, наприклад, володіє дитина словом «дай» та «на». Ось підійде і скаже «на», а потім буде просити у мене «дай». Тобто тут ми бачимо, що дитина вже якимось засобом комунікації вербальної оволоділа, і це дуже добре. Або дитина підійде і буде накладати мою руку на це. Тобто це не вербальне вже прохання, а нам потрібно буде перевести це в вербальне, якщо це можливо. Або дитина буде істерики устраювати і буде плакати та дивитися, коли ж мені допоможуть. Тобто це вже сформований такий засіб комунікації, який соціально неприємлемий, і ми його будемо прибирати, будемо працювати з поведінкою тут. До речі, цей засіб можуть діти використовувати дуже часто з батьками, і це може бути як бар'єром у розвитку мовлення, бо дитині не потрібно просити, вона може поплакати, покричати, і все у неї буде. Тобто це ми також у грі можемо побачити. У грі можна побачити і багато психологічних аспектів. Наприклад, якщо дитина вже старшого дошкільного віку і в неї вже гарна самостійна сюжетно-рольова гра, ви можете подивитися, а що дитина обігрує. Або ось коли до мене на перше візитування приходить сім'я, і я пропоную дитині, наприклад, у мене є набір там сім'я, набір лікар, магазин або там тварини, зоопарк. І я кажу, а запропонуй мені, що ми зараз будемо грати з тобою. От зроби сюжет. Дитина зробить сюжет, дитина підбере персонажів, та ситуацію, та, яка її хвилює. Тобто ми можемо побачити і психологічний портрет дитини. Також ми можемо зробити самі у грі ситуацію та подивитися, як дитина буде з неї виходити. Ну, наприклад, у дитини є проблеми у школі, а дитина нам не говорить нічого. Можна скласти, пограти у школу, та ось це будеш ти, це там ось вчителька, це твої друзі, там дитина сама обирає персонажів. І давай зараз якусь ситуацію розіграємо. І дитина вам усе видасть. Усі проблеми, усі, що її там хвилює, що її не хвилює, вона вам це покаже. Гра дитини – це провідна діяльність, і там може бути все, що завгодно. Гра може бути і як засіб продіагностувати дитину, гра – це засіб корекційної роботи. Тобто гра – це універсал. <laughs> Грайте зі своїми дітьми, дивіться, як вони граються, не забувайте привчати дитину з маличку самостійній грі, бо це важливо. Будете щасливі ви, буде і щаслива ваша дитина. А для того, щоб ви жили повноцінно, вам потрібен свій особистий час. Не забувайте про це. І будьте здорові!